В цей час можна всі сіяти зелені культури, які холодостійкі. Найперше, найпростіша культура – це салат латук. Салат, крес-салат, шпінат дуже гарно зараз сіяти, редиску вже можна сіяти, мангольд. Багато таких культур, які потребують іменно отакої погоди короткого ще дня, але уже щоб було сонячно і щоб земля уже прогрівалася.
Садівниця Тетяна Ліневич говорить, за рослинами зручно доглядати у грядках-коробах.
Ми зробили такі маленькі грядочки, щоб було і зручно сіяти, і щоб вона не затоптувалася, грядка, щоб було легко обробляти. Це дійсно економить багато часу. І ми окультурили, і це приємно, і красиво, можна сказати, майже декоративно.
Садівниця говорить, що грядки потрібно готувати з осені.
На таку грядочку ми ложимо відро перегною свого компосту, який ми самі виготовляємо, і перекопуємо. Зараз я вже не перекопую, я легко їх підпушую. Ніяких мінеральних добрив я ні в якому разі не даю, бо це швидкоростущі рослинки, які все зразу все забирають. Через те ми хочемо, щоб вони були екологічно чисті.
Тетяна Ліневич каже, що перед тим, як сіяти салат, землю потрібно посипати попелом.
Блендерними руками буде менше. Салати дуже люблять попіл, калій. Вони тоді прямо краще ростуть, не витягуються. Але всі культури весняні холодостійкі люблять багато світла. Через це, бачите, ми вибираємо таке сонячне місце. Тут я знаю, що в мене поміщається чотири рядочки. Це салат латук. Ми його я хочу насипати, щоб було зручно сіяти. Я взагалі сію густенько, не, не переймаюся там, через те, що я потім стараюся його зрізати молоденькими, щоб вони не перестаріли. За двадцять-тридцять днів цей салат можна вживати в їжу. Коли ми його зрізаємо весь, і можна тоді посадити ще другий раз.
Жінка говорить, для багатого врожаю та для захисту культури від бур'янів та шкідників потрібно грядки накривати агроволокном. Садівниця каже, що грядки для гороху та редьки також потрібно посипати попелом.
Рядочки трошки глибшенькі треба для гороху, ніж для салату. І, звичайно, ми його ріденько сіємо, не, не так густо. Основне горох встигнути посіяти зразу після того, коли земля вже прогріється чуть-чуть, щоб не запізнитися, бо тільки сонце, він зразу стрілкується. Так. Можна зразу по два, через сантиметрів двадцять.
Який це труд все ж таки?
Що якщо він е, гарний е, ґрунт, то він не потребує ніякої там підкормки особливої. Е, так, е, ґрунт має бути е, удобрений. Компост на зиму положили. Основне, щоб постійно е, ґрунт був вологим.
Тетяна Ліневич каже, що на одній грядці можна виростити дві культури.
На цій грядоці е, е, має бути, планується у мене перець. Але так як він в травні місяці висаджується, він в мене зараз в розсаді е, росте. Е, я хочу посіяти ще по рядочку, е, по краєчках тут е, редиску. Вона холодостійка, але дуже багато любить світла. І, і коли ми зараз неї посіємо, вона любить, ну, хоче, щоб їй, наприклад, швидко зійде, коли двадцять градусів, до двадцяти градусів тепла. Потім вона зійде, їй е, потребується менша температура. І, але якщо вище двадцяти градусів тепла, вона тоді стріляє. Через те треба ну, зараз сіяти, і коли ми бачимо, що холодно, ми її також вкриваємо агроволокном. Тоді і хрестоцвітна блошка неї не їсть, і ми маємо гарний урожай. Ну і ґрунт також треба гарний, поживний.
Садівниця розповіла, що редиску не потрібно густо сіяти.
Через це неї треба через п'ять сантиметрів приблизно сіяти, не спішити. І так потрошку, щоб вона, якщо вона загущена, тоді урожай, ну, вона може така бути дрібна, нещасна і в стрілку йти. Так що редиска не така то проста культура.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.